Запитання 22, блок 9. Нагляд і контроль за дотриманням законодавства про працю. Органи, що здійснюють такий нагляд і контроль, їх повноваження, відповідальність за порушення законодавства про працю. Нагляд і контроль за дотриманням законодавства про працю. Державний нагляд та контроль за додержанням законодавства про працю всіма юридичними та фізичними особами-підприємцями здійснює Державна інспекція України з питань праці, місцеві державні адміністрації і ради, Державна санітарно-епідеміологічна служба України, Державна інспекція техногенної безпеки України, Державна інспекція ядерного регулювання України. Громадський контроль здійснюють професійні спілки та їх об'єднання. Юридичні та фізичні особи, які використовують найману працю, несуть відповідальність у вигляді штрафів, які накладаються Державною інспекцією України з питань праці. Окремі види правопорушення, за які Кодексом законів про працю передбачені штрафи, це фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору на підставі рішення суду, в якому встановлено цей факт, порушення строків виплати заробітної плати працівникам більш як за один місяць, недотримання мінімальних державних гарантій про оплату праці. Постанова Пленуму Верховного Суду України про практику розгляду судами трудових спорів. Суд не вправі відмовити особі в прийнятті позовної заяви лише з тієї підстави, що її вимоги можуть бути розглянуті в передбаченому законом досудовому порядку. Суди безпосередньо розглядають позови про укладення трудових договорів. Встановивши, що звільнення працівника проведено без звернення до профспілкового органу, суд зупиняє провадження по справі, запитує згоду профспілки і після її одержання або відмови в дачі згоди на звільнення працівника розглядає спір по суті. Якщо обставинам, які стали підставою звільнення в наказі, дана неправильна юридична кваліфікація, суд може змінити формулювання причин звільнення і привести його у відповідність з Кодексом законів про працю. Коли працівника звільнено з порушенням, але поновити його неможливо внаслідок ліквідації, суд визнає звільнення неправильним і зобов'язує виплатити заробітну плату за час вимушеного прогулу. Одночасно суд визначає працівника звільненим у зв'язку з ліквідацією.
При присудженні оплати за час вимушеного прогулу зараховується заробіток за місцем нової роботи, який працівник мав увесь цей час. Оплата середнього заробітку за весь час понад один рік за вимушений прогул провадиться за умови, що заява про поновлення на роботі розглядалася більше одного року і в цьому не було вини працівника.